Е, Що ви порадите студентам, які е, хочуть знайти роботу, але в них немає певного досвіду?
Ну, декілька можна порад дати. Перш за все, не переживати про це, набиратися досвіду. Зараз за допомогою інтернету можна, ну, ну, багато, багато отримати інформації, багато всього спробувати зробити. Загальне питання, на нього важко відповідати, і або якщо відповідаєш, то виходить загально. Тобто, якщо людина, я не знаю, водій, вона може до... отримати водійський досвід, ну, не знаю, допомогти другові перевести щось, а потім написати в резюме, що ось мій друг переїжджав з однієї квартири на іншу, я йому допоміг. Якщо це, наприклад, програміст, він може зробити якийсь власний проєкт, це може бути некомерційний проєкт, але він про це може написати в резюме. А взагалі, якщо перейняти е, досвід інших країн світу, е, розвинених, там дуже е, часто ми можемо зустріти такі речі, як волонтерство. Мені здається, це дуже, ну, най, найважливіша річ, де можна отримати досвід. Його можна отримувати з першого курсу кожного дня, кожного, я не знаю, суботи, неділі, ввечері. І мені здається, що людина, яка зараз навчається, вона, вона повинна навчатися і отримувати досвід. І, звичайно, роботодавці будуть орієнтуватися саме на тих студентів, які самі знайшли для себе можливість отримати досвід. Якось так, якщо загально.
Е, Ще одне питання. Е, Яка у вас е, була мотивація при створенні Work точка U A?
На той час, коли ми задумали вже створювати Work точка U A, нам дуже хотілося зробити щось масштабне і корисне людям. На той час ми вже зробили більше ніж сто різних інтернет-проєктів. У нас це був шостий рік компанії «Реактор», яку я заснував та очолював. І нам з моїм другом і співзасновником дуже хотілося зробити якийсь масштабний проєкт, де ми змогли б реалізувати весь той досвід, який був за весь цей час, ну, якби придбаний нам. Ось. Тому ми вибрали таку масштабну тему, і яка, знаєте, має... Це бізнес з однієї сторони, з іншої сторони це соціальний проєкт, який допомагає людям. І це дуже важливо, коли є щось більше, ніж просто гроші, тому що саме це потім надихає кожного дня прокидатися вранці, йти на роботу і робити ще щось круте і важливе.
Дякую.